Шановні мешканці Бучанського та Фастівської громад, до вас звертаються мисливці Києво-Святошинської ради мисливців та рибалок. Звертаємося до вас щодо проблеми з обмеженням прав власників та користувачів земельних ділянок, що відносяться до басейну річки Ірпінь та її притоків. Так, за ініціативи Києво, Київського еколого-культурного центру та природоохоронної групи з подачі Білогородської сільської ради створюється заказник, що забороняє проведення будь-якої діяльності на території цієї річки, її пойми та її притоків. Наголошуємо на наслідках створення даного заказнику як природоохоронного об'єкту. Перш за все, це додатковий обов'язок власників цих земель та законних користувачів щодо її збереження, які закріплені положеннями закону про природоохоронний фонд. Крім того, ми вважаємо, що після введення в дію цього заказнику повністю буде знищено усі гідроспоруди, що були зорганізовані мисливцями разом з їх екосистемами. Знову ж таки, не потрібно забувати щодо відродження браконьєрства у разі виникнення тут цих заказників, оскільки єгерська служба нашої організації працювати вже не зможе. Крім того, заборона на заходи по регулюванню чисельності хижака та бродячих собак-котів призведе до невідворотних наслідків. Значить, цікаво, що ж передбачає робити для реалізації згаданого проєкту природоохоронна група та організація аналогічного спрямування? А це передбачити неважко. Поставить табличку «Державний заказник» і на цьому їх бурхлива діяльність закінчена. Може, ще й за щорічно перераховані донорами кошти будуть звітувати про успішну боротьбу з мисливством України. А може бути ще й гірший розвиток подій, оскільки під виглядом заходів рекреаційного та відновлювального характеру спритні ділки на замовлення таких організацій активно провадитимуть діяльність неконтрольованого видобутку корисних копалин місцевого значення, таких як пісок, болотний ґрунт тощо. З дна річки Ірпінь, її приток, пойми, розташованих поблизу кар'єрів. Вважаємо, що дана ситуація стосується не тільки мешканців цих районів. Скоріш за все, це пілотний проєкт, і у разі його втілення буде зреалізована така ж сама схема на теренах усіх малих рік України. У зв'язку з викладеним просимо вас не залишатися байдужими до даної ситуації та активно долучатися до стимулювання органів державної влади та місцевого самоврядування щодо недопущення створення фіктивних об'єктів природо-заповідного фонду на кшталт річка Герой Ірпінь, як таких, що призведуть до негативних наслідків невідворотного характеру.